Ух, це по-правильному, тоді і самопочуття класне. Оце, друзі, сухість. Це через те, що закалочка хороша, прогрівочка перед закалочкою, цвяхи, ну і сільське життя, яке саме по собі дуже енергозатратне. Скільки б ти не їв, не їла, якщо рідина в тілі циркулює правильно, якщо ти постійно в русі, якщо ти перемагаєш свою лінь, це найбільший ворог в нашому житті — лінь. І дуже хочеться піддатися, але коли ми кожен раз піддаємося, ух, дуже гіркі відчуття потім осад. Тому псується якість життя, псується наша фізична форма, втрачається здоров'я, а коли все по природі, все по науці, ух, все по-правильному, тоді і самопочуття класне, і жирової прослоєчки майже немає. Звісно, не у всіх так, навіть притримуючись цих всіх правил, тому що є те, що нам дано звище, певна конституція тіла, статура по кармі дається, тому мені просто, так скажемо, матеріальною мовою пощастило в цьому плані. Я так вважаю. Але да, іноді хочеться бути масивнішим, <laughs> а я сухий.